Так виглядає малина, посаджена в цьому році. Така вона суперова. Це єдина виживша. Ні, дві вижили. Дві живі малини. Помилка тут лише моя. Посуха — це все дуже вже добре. Малина поливалася, поливалася щодня, а вона все рівно продовжувала пропадати і пропадати. Це лише моя помилка, тому що не було корневої обробки від всяких земляних гризущих. Я розумію, що причина лише в них, тому що є порівняння. Отут малина, це розплідник малини. Тут під корінь був внесений препарат, не пам'ятаю вже який, брехати не буду. І лише, я думаю, завдяки цьому препарату малина лишилася жива. Вона не поливалася тут щодня.